Да, бажано зачинити.
Все готово?
Це так розумію, адвокат.
Зараз кілька хвилин, я перед судовим засіданням одразу поясню деякі е, правила.
А хоч адвокат перевірку відкрити.
Будь ласка, щоб не було шуму в судовому засіданні, не заважали е, суду працювати з цих підстав.
То суд уже розпочався? Судове засідання.
Зачекайте, будь ласка, я сказав перед початком судового засідання.
Там ще люди хочуть зайти.
Слухайте уважно, не заважайте.
А, і дуже велике прохання не ходити, виходити, заходити з залу. То люди, які будуть отак от дозволяти собі, вони одразу вийдуть і більш зайти не зможуть.
Преса, зробіть, будь ласка, на це е, наголос, що нас закрили, нас зак- замкнули ключем до
Ну так, да, щоб люди почули там, бо зараз вже двері замкнені.
Влад, Влад, відкрий.
початку засідання. Зробіть, будь ласка.
Ну вже ж.
Це нічого.
Ну, час минув вже давно. Просто ми за вас спізнилися.
Будь ласка, ви, от чесно, ви хоч хочете з дівчиною поспілкуватись просто? От для чого це все?
Вітаю.
Я зауваження роблю.
Зауваження не робіть нікому, будь ласка, тут.
Ви прийшли слухати чи ви прийшли розмовляти? Якщо розмовляти, то, будь ласка.
Ваша честь, я перепрошую, ви мене чуєте?
Відкривається судове засідання за апеляційними скаргами адвоката Кононець Олени Михайлівни, поданими в інтересах Хіліка Олександра Віталійовича та прокурора Подільської окружної прокуратури міста Києва Марченка Тетяни Валеріївни на ухвалу слідчого судді Подільського районного суду міста Києва двадцять сьомого вересня двадцять п'ятого року про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту Хіліку Олександру Віталійовичу восьмого травня вісімдесят першого року народження, підозрюваного вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частини першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України у кримінальному провадженні останні чотири цифри дев'ятнадцять вісімдесят один від двадцять п'ятого вересня двадцять п'ятого року. Встановлюються особи, які з'явилися в судове засідання. Прошу, будь ласка, адвокат Кононець. Називайте себе.
Олена Миколаївна, персональні дані я на сьогоднішнє е, судовому засіданні буду, не буду озвучувати в зв'язку з тим, що тут є преса. Е, Тому е, ваша честь, здійснюю на підставі договору, ордеру та свідоцтва на право заняття адвокатської діяльності, які надані саме суду.
Дякую. Дякую. Підозрюваний Хілік, назвайте себе, будь ласка.
Ваша честь, я також зауважу одну річ, я взагалі нічого від вас не чую. Я чую тільки звук і шум.
Присядемо, присядемо.
Будь ласка, або перелаштуйте налаштування, тому що мені взагалі не чутно, що ви кажете, і я тільки скажу слово підозрюваний.
Ви можете, ви можете присісти, вам, вас тоді буде краще е, чутно.
Більше нічого не
Можете присісти?
Я вас бачу дуже добре, я бачу тут, а воно мені фонить, воно прямо звенить в ушах, я не чую, я не можу розібрати слів.
Ви не чуєте нас?
Як доказ, я можу попросити зараз конвоїра послати, він вам це скаже, нічого не чую.
Ви не чуєте нас?
От зараз я вас чую, але я чую дзвон, є дзвон, дзвін.
Добре. Зрозуміло. Будемо намагатися, щоб ближче і учасники процесу ближче до мікрофону, щоб ви чули нас.
Прошу, будь ласка, прокурор.
Шановний суд, прокурор Подільської окружної прокуратури міста Києва Свербус Олександр Олександрович, входжу в групу прокурорів, вказану в кримінальному провадженні. Постанови від двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року.
Ваша честь, я чую тільки одного слова.
Прокурор, будь ласка, якщо можна, сидячи в мікрофон, добре?
Я перепрошую, просто.
Так, шановний суд, прокурор Подільської окружної прокуратури міста Києва Свербус Олександр Олександрович, входжу в групу прокурорів, вказану в кримінальному провадженні, згідно постанови від двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року, е, дію на підставі посвідчення.
Сидячи. Так, сторонам роз'яснюється, що дана справа розглядається складом суду під головуванням судді Гаращенка, суддів Гуля Мельника, при секретарі Процько. Будь ласка, відводи складу колегії суддів з боку сторони захисту є будь-які?
Можна не, не, не підіймаючи, щоб було е, чутно, да?
Да, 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 щоб чутно, можете...
Е, ваша честь, е, складу суду довіряю, підстав для відводу немає.
Дякую.
Але залишаю за собою право, якщо буде порушуватися права мого підзахисного, то...
Добре, дякую. Пан Хілік, є у вас відводи даному складу суду секретарю судового засідання?
Ні, ваша честь, я суду довіряю повністю.
Прокурор.
Шановний суд, сторони обвинувачення немає відводів, сам відводів.
Прошу, заяви клопотання з боку сторони захисту.
Е, Ваша честь, е, на сьогоднішній день, да, як мені стало вже відомо, в процесі про те, що сторона обвинувачення подала клопотання, е, скаргу апеляційну е, щодо обрання запобі... е, щодо зміни ем, запобіжного заходу. Тому я прошу е, надати мені е, дане клопотання, е, дану скаргу, е, і надати час для того, щоб я підготувала оскарження даної скарги.
А коли вам стало відомо про день, час розгляду справи?
Чому ви не ознайомилися з апеляційною скаргою судді?
Е, Ваша честь, е, і головуючий, шановна колегія, е, мені <laughs> стало відомо, от якраз зараз стало відомо, тому що я подавала особисто е, е, к- е, апеляційну скаргу. Я. Але я не знала, що і сторона обвинувачення подавала. Мені це не було відомо.
Ваша честь,
І е, м, жодним чином мені суд не повідомляв. А мені тільки е, повідомили, що моя саме апеляційна скарга буде розглядатися.
Це буде розгляд вашої апеляційної скарги чи двох апеляційних скарг?
В, еле... в, електронному, в електронному суді не було таких даних?
Ні. Ну, е, мені не було відомо. Я знала, що
Ви її дочитали до кінця, чи вам не було відомо? Давайте якось ми...
Воно є.
Да.
В електронному суді.
А скільки вам часу потрібно?
ну, мені потрібно для того, щоб я ознайомилася з матеріалами і в подальшому, щоб я письмово...
Півгодини достатньо?
А?
Півгодини достатньо?
Ні, півгодини, ну, ну, яким чином я зможу підготувати за півгодини?
Ну, година.
Ну, і за годину. Це мені треба пи- поїхати, ознайомитися і написати своє заперечення.
Ясно. Будь ласка, е, Х- пан Хілік, ваша думка щодо заявленого клопотання вашого адвоката. Почули, що ск- сказав адвокат?
Зрозуміло. Ваша честь, я абсолютно погоджуюсь зі своїм адвокатом, але мені теж, особисто мені, не було відомо про те, що була подана апеляційна скарга саме обвинувачення, обвин... стороною обвинувачення. Те, що мені подавали, тому що ну, я просив суд, щоб мені дали особисте зобов'язання, тому що я сумлінно виконую закон, то ну, я знаю, що подавали, і ми її сьогодні подали ходатайство, щоб її не, не розглянули. Але що подавала сторона обвинувачення, навіть я про це не знаю, мене ніхто не ніяким чином.
Так ви в четвер були в апеляційному суді. Цілий день тут були.
А враховуючи, враховуючи те, що я прийшов на апеляційний суд другого числа, і ви мене, я думаю, особисто бачили, а, мене ввечері затримали, причому незаконно лишили взагалі якогось зв'язку, і я живу в вакуумі без зв'язку, без ніякого, ні з ким. До мене не пускали нікого, навіть не пускали мого адвоката, навіть не повідомили мого адвоката про те, що я знаходжусь в слідственному ізоляторі. Я пробув два дня, мені вручали підозру взагалі без адвокатів. Я все занотував, писав заяву про те, що навіть мені дали підозру. І е, це, е, це документ вже не по вашій справі, а по іншій справі, що я піду в суд без адвоката і без ніякої змоги з ним зв'язатися. Я просив дати мені безкоштовного адвоката, на що сказали, що у нього немає часу, а телефону вашого ми не знаємо. І ми без телефону, і вибачайте, я відкриваю підписку забираю. Це було так. І те, що зараз відбувається, ваша честь, я розумію, що є тиск ЗМІ, є тиск на вас суспільства, але ми викладемо, а можливо, вже виклали, а може, якщо ні, то викладемо в найкоротший час все відео тої події.
Ви, будь ласка, більш стисло с- свою думку з приводу клопотання адвоката висловлюєте. Більш стисло. Це ж за зайве клопотання підтримуєте.
Клопотання прошу, ваша честь, дати можливість, як мінімум мені ознайомитися з цим клопотанням, ну, з цією скаргою, тому що я теж не
Все, підтримуєте і вам треба знайомитися, так?
Дякую. Будь ласка, прокурор, ваша думка.
Дякую, ваша честь.
Шановний суд, е, ну, сторона обвинувачення вважає, що, враховуючи обізнаність е, сторони захисту з тим, що була подана апеляційна скарга стороною е, обвинувачення, це видно як мінімум з повістки е, про виклик сторін, е, ну, сторони обвинувачення, повістки з- чітко і зрозуміло, що слухаються дві апеляційні скарги, як сторони захисту, так і сторони обвинувачення. Якщо сторона захисту вважає, що це е, таким чином порушується і право обвинуваченого, підозрюваного, вибачте, на захист, то е, тоді я спираюсь на розсуд, на розсуд суду. Але е, мені здається, що е, сторона захисту була повідомлена належним чином судом, оскільки сторона обвинувачення була обізнана про е, це видно з повістки, що дві апеляційні скарги об'єднані в одне провадження. Дякую.
А які докази є про те, що вони були обізнані, які підтверджували стовідсотково, що вони обізнані?
Шановний суд, стро- е, подано.
І чи є, чи є у вас обов'язок е, направити апеляційну скаргу стороні?
Ш- Шановний суд, е, в апеляційний суд е, стороною обвинувачення подано е, декілька примірників апеляційної скарги ко- кожній з сторін, яка приймає участь, е, має приймати участь в розгляді вказаної скарги. Окремо е, вона не направлялася стороні захисту.
А обов'язок є такий?
Е, Ну, ваша честь, в ка пе, е, кримінальним процесуальним законодавством визначено, що ми подаємо, подаємо е, в- в- до апеляційного суду е, при- кількість примірників для сторін. Тобто суд повідомляє учасників про
Ну добре, а як їм дізнатися?
повідомлення суду, ваша честь.
Добре. Е,
Ваша честь, може...
давайте ми вирішимо клопотання і потім будемо продовжувати.
Ну, клопотання і ще клопотання саме мого, я, ваша честь, я...
У нас є одне клопотання, ми маємо його вирішити, потім все інше, правда?
Да.
Ну, тут я, вибачте, дозвольте, я просто скажу ще, е, що сторона обвинувачення так само дізналася про е, скаргу сторони захисту е, з повідомлення суду.
Чи можемо його розпочати, чи не можемо?
Тому казати про те, що нас повідомило належним чином е, з свого боку сторона захисту, також не можна в такому разі. Дякую.
Так, дуже дякую. І ще перед тим, як колегія суддів вирішить питання щодо заявленого клопотання, не встиг повідомити, там є в нас численні заяви щодо відео, фото-телевідео звукозапису. Крім того, хочу, хочу повідомити учасників, учасник процесу, учасників процесу щодо за ініціативою Київського апеляційного суду також здійснюється аудіо-відеофіксація судового засідання і його е, трансляція.
Місце, місце події.
Е, Щодо заявленого клопотання щодо відкладення. У вас багато справ.
Ну, а що?
Так, колегія суддів, е, порадившись на місці, ухвалила клопотання адвоката задовольнити, відкласти судовий розгляд по даній справі на восьме жовтня чотирнадцята десять.
Ваша честь, е, єдине, що восьмого жовтня в мене також є е, кримінальна справа саме
І, і одночасно витребувати.
О котрій?
е, щодо там е, продовження запобіжного заходу в Києво-Святошинському.
О котрій?
Зараз я вам скажу, о котрій годині.
Я маю на увазі, що час.
Е, о чотирнадцятій годині. Києво-Святошинський районний суд.
О чотирнадцятій годині. Давайте можемо раніше розглянути нашу справу або пізніше.
Ну, якщо можна, то може, ну, давайте раніше розглянемо.
тринадцять нуль п'ять.
А?
тринадцять нуль п'ять.
Я боюся, що я не, не встигну.
Давайте на десять тридцять.
Ну, десять тридцять, можливо.
десять тридцять?
восьмого жовтня на десяту тридцять.
На День юриста, я так розумію, ми привітаємо один одного всі.
Да, і ще одне прохання до е, прокурора.
Так, шановний суд.
Е, там просто є огляд відеоматеріалів, а відео у нас як такового немає.
Так, ваш честь.
Може просто надати, якщо буде потреба оглянути його в судовому засіданні.
Шановний суд, якщо суд, суд не заперечує, я в день засідання забезпечу е, запис.
Питань немає. Просто ми про це говоримо, щоб ми не відкладали ще раз.
Так. Да, ваш.
Е, пан Хілік, ви почули все?
І бажано в день засідання е, зранку, до початку розгляду суду.
Да, почули.
Да, ваш честь, добре.
Не після.
Дякую.
Добре.
Судове засідання на сьогодні закінчено. Дякую, можете бути вільні. Так, у мене наступне судове засідання
Треба максимальний термін йому дати, щоб за такого бандюку.
тринадцята десять. десять хвилин десять.
Ну, що захищати не кілька може
десять хвилин десять. До побачення. А ви розписались про те, що, да?
А, ні, да, ще не дала.
А що? Да. Потім скажете, мене не було. Жарт, вибачте. Жартую.
Ну кажуть, що не, не знали, що, роз- що розглядається. Що розглядається. Хоч достеменно знати. Але скористалися.
Так.